Поранені під час бойових дій, але без жодного документа учасника АТО. Бійці сімдесят другої механізованої бригади не можуть отримати такої довідки, оскільки у військовій частині немає печатки. Поранених бійців та їхніх дружин посилають на передову. Військове керівництво радить їм шукати печатку десь в Донецькій області. Ситуацію вивчала Наталка Калінка.
Мені все повиривало тут, зробили, ну там поскладали.
Ігоря Бодню поранено поблизу села Маринівка. Там дев'ятнадцятого липня бійці сімдесят другої бригади потрапили в засідку. Бойовики обстріляли їх із градів. Ігор згадує, відстрілюватися не могли, в Б Т Р, яким їхали, не працювала зброя. Тяжко пораненого його доправили в російський Таганрог. Тепер він в одеському шпиталі. Там вимагають документального підтвердження участі в бойових діях. Таких документів Ігор не має.
Я не можу зараз довідки добитися, що я учасник АТО, що отримав поранення. Не можу зараз в часті одворачуються і не можу я довідки ці, ну, добитися їх. Вже жінка їздила, я не можу сам поїхати, звісно. Вони посилають її зараз десь в штаб куди-то неізвісно куди, в зоні АТО той штаб.
А це Олена, дружина Ігоря Бодні. Жінка каже, щотижня оббиває пороги штабу і кожного разу їй пропонують їхати в різні місця. Спочатку в Маріуполь, тепер в Волноваху.
Які в мене гарантії, що я приїду туди шістсот кілометрів, потрачу часу, а також і гроші, і ви, ви знову кудись переїдете. А він каже, що ми не гарантуємо, ми кожні чотири дні міняємо місце знаходження.
Печатка знаходиться в Донецькій області, ну, в районі одного з міст Донецької області. Ну, потрібно їхати в розташування командного пункту бригади, тому що тут сімдесят другої бригади немає взагалі.
Ірина – волонтер, допомагає бійцям сімдесят другої. Каже, печатки в паперах не може поставити ніхто з поранених. Усі, хто звертався до Ірини, посилають в Волноваху.
Туди можуть добратися військові, які зараз знаходяться в госпіталях. Це повинні їхні дружини туди їхати, чи хто? Чи діти, чи, чи, чи матері. Вони туди не доберуться. Це завдання командира бригади придумати, як це питання вирішити. Якщо він не може фізично бути присутнім тут, він може організувати збір необхідних документів, які треба підписати і поставити печатки, щоб це централізовано відправлялося туди до нього.
У Міністерстві оборони радять писати скарги на командира бригади.
Якщо ситуація не може вирішитися на низовому рівні, треба звертатися відповідно до вищого керівництва.
Це потрібно написати заяву.
Відповідний рапорт особисто військовослужбовця.
У фонді допомоги учасникам АТО кажуть, до них звертаються бійці не тільки сімдесят другої бригади, а різних військових частин та добровольчих батальйонів М В С. Ігорю ж Бодні радять одразу йти до суду. Проте визнають, поки що жоден із бійців цього не зробив.
Можна спробувати звернутися до Міністерства оборони з відповідною скаргою, так? Але доволі малоймовірно, що те, що відбувається, це ініціатива просто командира частини. І е, така політика визначена лише на уровні самої частини. Тобто я вважаю, що є доцільним все-таки звернення до суду.
Може, самому треба вже їхати туди на передову буде, як виздоровіти, а так вирішувати. А так, навіть я без поняття, хто може вирішити.
Наталка Калінка, Віктор Весілик, Ярослав Тихомир, Перший національний.